Як створювати малюнки з простих геометричних фігур, ми з вами вже розібрались. А якщо нам треба намалювати багато однотипних ліній, ну, наприклад, як зображено ось тут. Можна їх малювати по одній, а можна трохи оптимізувати. Програмісти взагалі страшно ліниві, тому намагаються знайти шаблон або закономірність і скористатися цією закономірністю в циклі. Для цього потрібно проаналізувати. У нас є робоча область розміром 500 на 500 пікселів. Початок відліку знаходиться у верхньому лівому кутику. Таким чином, верхня ліва точка має координати 0, 0, нижня точка має координати 0, 500. Якщо я хочу намалювати лінію, то вона буде розпочинатися в координатах, наприклад, 10, 0, а завершуватися в координатах 10, 500. Якщо я хочу намалювати другу лінію, вона буде розпочинатись в координатах 20, 0 і завершуватись в координаті 20, 500. Як на мене, вже можна побачити деяку закономірність. Перша координата по х у нас буде мінятися 0, 10, 20, 30, 40 і так далі до 500. А от друга координата y на початку лінії буде мати значення 0, в кінці лінії буде мати значення 500. Тобто я можу записати приблизно так. Лінія починається в координатах x0 і завершується в координатах x500. При цьому x має мінятися від 0 до 500 з кроком 10. Спробуємо це записати у вигляді програмного коду. Для цього я запишу команду циклу for. В дужках необхідно описати цей цикл. Нехай x починає значення з 0, воно буде меншим за 500 і кожного разу збільшується на 10. Всередині циклу необхідно виконувати побудову line x0, x500. Та закономірність, яку ми щойно з'ясували. Запускаємо програму на виконання. Ми бачимо перед собою лінії, котрі розташовані від координат 0 до координати 500. У нашому зразку лінії були різнокольорові. Спробуємо це запрограмувати. Для цього ми використаємо випадкові числа. Зокрема, ми будемо створювати змінну, котра буде відповідати за компонент червоного, синього та зеленого кольорів.
І для кожного з цих компонентів ми будемо обирати випадковий колір від 0 до 255. Це буде, власне кажучи, наш колір. І саме цей колір ми призначимо як колір лінії. Запускаємо проект і одержуємо результат. Кожного разу при запуску проекту лінії будуть набувати різних кольорів. Звичайно ж, крім команди малювання ліній, можна використати будь-які інші команди побудов. І, наприклад, команда rect x 50 10 10 буде малювати ряд квадратів розміром 10 на 10 пікселів в координатах x 50. Квадрати, звичайно, можна змінити на кола і одержати ось такий результат. В будь-якому разі, коли нам потрібно здійснити циклічну побудову, нам потрібно проаналізувати перших кілька елементів такої побудови, знайти закономірності для того, щоб можна було виразити цю побудову через X чи Y, які міняються в циклі. Далі необхідно описати сам цикл, вказати початкове значення лічильника, кінцеве значення лічильника і крок його зміни. А всередині циклу вказати, що саме необхідно будувати за допомогою команд побудови графічних примітивів. За таким принципом можна створити достатньо різноманітні малюнки, котрі не передбачають малювання кожного елемента окремо. Можна скористатися циклами. Успіхів!